Друзі, ось вода була Ісусу по груди, бачите? Москалі хотіли втопити Ісуса, але в них нічого не вдалося. Отак була вода. Отак був потоп. Це храм теж був затоплений на Херсоні, на острові. Ось. Але москалі нічого не змогли зробити. Бо Ісус живий. Ісуса не втопити. Він живий, Він сильніший за всіх, і Він дарує Україні перемогу. Подивіться наслідки теракту. Наслідки теракту. Отак. Дерево вимивало з корінням.